Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola. І сьогодні в мене в гостях Юлія Макаренко, Employer Brand Manager компанії Київстар. І поговоримо ми сьогодні про програму амбасадорів бренду. Юля, вітаю!
Привіт, дякую дуже за запрошення. Всім привіт. Мене звати Юлія Макаренко, я Employer Brand Manager в Київстар. В компанії я працюю вже 5,5 років, і за цей час напрям бренду роботодавця дуже сильно змінився, тож ми також адаптуємось до нових реалій і працюємо над крутими проектами.
Давай тоді, мабуть, почнемо з понять, взагалі, що таке програма амбасадорів бренду та які її основні цілі.
Угу. Якщо говорити коротко, то взагалі амбасадори бренду роботодавця – це люди, які люблять свою роботу і бажають розповідати про це на зовнішньому ринку. А взагалі це дуже індивідуально по всім компаніям. Я тоді розкажу, які цілі ми ставили перед собою в Київстар. І одна з головних цілей – це створити ком'юніті співробітників, які будуть амбасадорами бренду роботодавця на зовнішньому ринку. А саме їх очима буде розповідатись про корпоративну культуру в компанії, про якісь внутрішні івенти, про внутрішню кухню, про продукти і сервіси компанії. І також їх активність спрямована на залучення нових співробітників та до команди, щоб наші цінності та світогляди співпадали. Також ми їх залучаємо до внутрішніх активностей, вони промотують активно внутрішні заходи серед колег та, звичайно, діляться своїм зворотним зв'язком. І для нас ця програма – це не просто інструмент для підтримки бренду роботодавця, це в першу чергу спілкування в колі однодумців. Це більше, ніж колеги, це друзі, які діляться своїми переживаннями, настроями і взагалі своєю думкою про роботу в одній з кращих компаній в Україні.
Поділись, будь ласка, як ви обирали амбасадорів?
Угу. Насправді, хочу ще розпочати з того, взагалі, як називається наша програма. Це «Амігоси». І чому амігоси? Тому що це друзі. І що головне в дружбі – це повага, взаємодопомога і піклування. Саме такі критерії ми ставили, коли оголосили відбір на програму.
Спочатку ми планували відібрати 15 замотивованих співробітників, які бажають розвивати свій бренд та бренд роботодавця компанії. І ми створили анкету, яку необхідно було заповнити, і яка складалась з трьох блоків. Перше – це поділитися своїми соціальними мережами, розказати логіку їх ведення. Далі це була мотиваційна складова, тобто навіщо вам взагалі ця програма, і невеличке тестове завдання розказати про роботу в компанії в довільному форматі для будь-якої соціальної мережі. І, що цікаво, потім люди публікували ці публікації в своїх соціальних мережах. І, як ми знаємо, люди не дуже люблять ділитись чимось особистим, професійним в соціальних мережах, тому ми були здивовані, але приємно здивовані, що отримали більше ніж 50 заявок, тому наша ціль 15 ми зрозуміли, що неможливо, тому ми розпочали програму з 30 учасниками, але це справді були замотивовані люди. І що важливо, що це люди з абсолютно різних департаментів. Це технічна дирекція, compliance, legal, HR, тобто абсолютно різні і абсолютно різний рівень від спеціаліста до начальника департамента.
Дякую. Ти частково торкнулася того, які критерії важливі при виборі амбасадорів. Давай ще поговоримо про те, які обов'язки та ролі мають амбасадори бренду.
Угу. Взагалі, щодо критеріїв, то кожна компанія для себе має розуміти, навіщо ця програма. Адже написати декілька публікацій про компанію може будь-хто, але саме тут важливий системний підхід, має бути програма навчання, менторства для того, щоб підтримувати цю програму. І після того, як ми відібрали 30 людей, ми призначили зустріч для того, щоб обговорити, поділитись планами нашої програми, обговорити цілі. І вже після цих перших зустрічей декілька людей вирішили не продовжувати участь, але це ок, тому що вже на початку ми зрозуміли вірно один одного, тому що очікування були різні, і це класно, що на початку вже дали зрозуміти один одному, що потрібно. І щодо обов'язків, у нас немає таких KPI для наших амбасадорів, для наших амігосів, тобто це все за покликом душі. Ми ставимо на мету публікувати принаймні 4 публікації на місяць.
І це не означає, що потрібно публікувати про компанію завжди. Ні, це охоплює абсолютно різні теми. Розказати про, наприклад, про свою сферу, поділитись якимись новинками, зробити рев'ю на якусь книгу або публікацію, поділитись своїми особистими або професійними досягненнями, то це абсолютно різні публікації. І також ми залучаємо їх до внутрішніх активностей, ми просимо їх допомагати нам з тим, щоб промотувати участь інших колег в наших внутрішніх активностях. І, наприклад, зараз у нас стартувала активність для діток співробітників, і велика частина наших амбасадорів має дітей, тому вони активно долучаються, долучають колег, і в нас вже сформувалась така група маленьких амбасадорів, які хочуть, як мама чи тато, також працювати в Київстар. Тому це все за покликом душі, і головне вірити в те, що ти пишеш.
Дякую. Давай тоді ще поговоримо про те, як взагалі амбасадори бренду впливають на сприйняття та популярність бренду Київстар.
Угу. У нас є сторінка «Київстар Люди» в Інстаграмі, і ми активно залучаємо наших амбасадорів до цієї сторінки для того, щоб формувати контент. А для початку ми не хотіли розказувати, саме відзначати людей, що у нас є така програма, але розказавши, то ми бачимо великий відгук серед наших читачів і серед наших співробітників, адже вони просять нас долучитися до програми, якщо буде донабір амбасадорів, адже це круто бути голосом бренду. І ми бачимо, що після публікації наших амігосів їх аудиторія взаємодіє з їх контентом, адже це цікаво читати з перших вуст, це цікаво, коли люди діляться своїм особистим досвідом.
Ти сказала про те, що у вас немає чітких KPI для ваших амбасадорів бренду, але як ми можемо оцінювати ефективність програми амбасадорів бренду без KPI?
Угу. Насправді ця програма – це не про короткострокову, а про довгострокову роботу. Це неможливо оцінити кількістю лайків або підписників, або кількістю переглядів. Це про формування професійного ком'юніті, яке тебе оточує, і також це про формування бренду роботодавця.
Хотіла б ще трохи більше поговорити саме про вигоди, які отримують амбасадори бренду, тобто люди, які є амбасадорами вашої компанії, та сама компанія від цієї співпраці.
Угу. Взагалі це він-він партнерство, адже ми шукали людей, які не тільки хочуть допомогти розвивати бренд роботодавця компанії, а ми шукали людей, які хочуть розвивати і свій особистий бренд. Тому це про він-він партнерство. Вони допомагають розвивати бренд роботодавця компанії, а ми, в свою чергу, проводимо навчання, яке допомагає їм розвивати свій особистий бренд. Ми провели навчання по SMM для того, щоб кожен міг визначити для себе соціальну мережу, яка є його, де йому буде комфортніше писати. І багато людей обрали Instagram, тому ми запросили відому блогерку-мільйонника, яка розповіла лайфхаки, як вона розпочинала свій шлях і як правильно взагалі розвивати свій особистий бренд і в Інстаграмі зокрема. А також ми проводили навчання з копірайтингу, що також це корисно і для того, щоб писати публікації, але і, звичайно ж, для особистого розвитку це теж великий бонус. Також ми проводили навчання з мистецтва фотографії, це було триденне навчання з практичними завданнями. Також ми запрошували окремо спеціалістів з компанії LinkedIn для того, щоб вони поділилися лайфхаками та взагалі, як правильно розвивати, з чого починати свій особистий бренд в цій соціальній мережі. І також ми постійно продовжуємо організовувати певні зустрічі, навчання для наших амігосів, щоб їх мотивувати, зацікавлювати, приймати участь і надалі. І також вони, такий приємний бонус, вони дізнаються першими про нові проекти всередині компанії, адже ми їх активно залучаємо до фокусних груп. Для нас важливо отримати зворотній зв'язок і особливо від наших амбасадорів.
Насправді дуже цікавий кейс, ви досить фундаментально підходите саме до навчання ваших амбасадорів, і це класно. І тут ти сказала про те, що вони перші, хто дізнаються про нові там проекти компанії, і в мене якраз є питання стосовно того, як амбасадори бренду співпрацюють з маркетингом та HR-командами вашої компанії.
Угу. Насправді з маркетинговою командою вони окремо не співпрацюють, але, звичайно, вони підтримують публікації і кампанії від маркетингового та піар-департаменту. Якраз вся комунікація у нас є відбувається з HR-департаментом, так як ми створили цю програму, ми постійно на зв'язку з нашими амбасадорами. Раз на 2 тижні ми надсилаємо їм новинний дайджест, де ми ділимося новинами компанії, ідеями для публікацій і запрошуємо їх ділитись своїми також публікаціями, які вони роблять. І також ми їх активно залучаємо до Інстаграму, і що круто, що вже не ми приходимо для них, давайте напишемо цю публікацію, а вони приходять для нас і з колегами давайте зробимо якусь разом публікацію. Тому вони справді дуже активно залучаються і приймають велику участь в формуванні контенту. Але головне, що це не відбувається так, як ось публікація, ви маєте про це написати. Це про щирість, це про те, коли людина сама хоче про це написати, і вона пише це сама, і вона вірить в те, що вона пише.
Дякую. Я хотіла б ще поговорити про виклики, які взагалі можуть виникнути саме під час реалізації програми амбасадорів.
Угу. Дуже гарне питання, тому що якраз найперше це знайти саме тих друзів, амбасадорів, які будуть друзями вашого бренду. Адже потрібно знайти тих людей, які будуть активно залучатися, тому що ми розуміємо, що з великою кількістю задач потім багато людей вже не можуть приймати участь. І тому це наступний виклик, це мотивація та взагалі заохочення людей бути, залишатися в цій програмі. І ми не розчаровуємось, коли люди, наші амігоси, вирішують припинити участь в програмі, тому що з початку програми у нас залишилось 20 людей, але декілька людей дуже просились, тому ми їх додали. Але це нормально, коли люди вирішують, що їм це більше не потрібно наразі.
Давай тоді, мабуть, ще поговоримо саме про те, як підтримувати ось ці тривалі та продуктивні відносини.
Угу. А взагалі це має бути як зі звичайною командою. Кожному потрібна підтримка, і ми віримо в те, що побудова правильного ком'юніті – це запорука успіху. І ще з початку програми ми організовували зустріч для того, щоб обговорити взагалі, що їх очікує. Також у нас є чат, де ми спілкуємось як на формальні, так і не на формальні теми, ділимось новинами компанії, новинами в своїй сфері і також ділимось мемами. Це, напевно, невід'ємна складова кожного чату, тому що взагалі нашу програму ми запустили восени 22-го року, тому Це був минулий рік з блекаутами, тому підтримка один одного – це було просто неймовірно, і саме в той час, коли це було потрібно. І, звичайно, ми постійно проводимо навчання для них та неформальні зустрічі. Пограти в Еліас або в мафію – це must have. І зараз всі зустрічі проходять онлайн, тому що більша частина знаходиться по різним куточкам України або навіть світу. Але все ж таки є люди, там, де декілька людей в одному місці, вони зустрічаються за філіжанкою кави та потім постять фото в наш чатик, де інші заздрять.
Клас. Звучить дуже цікаво. І в мене є питання, як ми можемо саме забезпечити ось цю автентичність та щирість амбасадорів бренду.
Дякую, дуже гарне питання, тому що це все має бути не примусово. От я вже говорила, що сьогодні пишемо цю публікацію, це так не працює. Саме тому ми робимо різні підбірки для наших амігосів, для того, щоб вони обирали комфортну тему для себе і шукали натхнення. І також нещодавно ми проводили зустріч з експерткою, яка ділилась тим, як правильно взагалі шукати теми, коли здається, що вже немає про що писати. І на прикладі там теми про цінності компанії, цю тему можна розкласти на 5 різних публікацій. Тому головне просто для себе ще кожен має побудувати план, про що йому комфортно, про що він хоче писати. І, звичайно, потрібна підтримка компанії, команди, адже коли до нас звертаються наші амігоси, ми з радістю їх підтримуємо, ми для них організовуємо фотосесії для того, щоб все ж таки залишалась ще візуальна частина для їх контенту.
Дякую. Ти сказала те, що ви започаткували цю програму рік назад, трохи більше року назад. Скажи, чи за цей період ви якось змінювали, адаптували програму, і як взагалі програму амбасадорів бренду можна адаптувати до тих змін у трендах і тенденціях, які є на ринку?
Так, ми, коли розпочинали, взагалі дуже важко зрозуміти, як правильно зробити. Тому ми розпочинали і боялись, чи вийде у нас чи ні, але ми бачимо відгук серед амігосів і серед інших працівників, які також читають про цю програму і також активно залучаються. І що важливо, що взагалі 20% вакансій в нашій компанії закриваються рекомендаціями. І ми бачимо, що наші амігоси також активно залучають своїх рідних, своє ком'юніті, тому вони також адаптуються і публікації також роблять в наших реаліях, в наших умовах.
Дякую. Мабуть, останнє, які б рекомендації ти дала employer бренд спеціалістам або спеціалістам, які будуть займатися розробкою програми амбасадорів бренду?
Я б дуже хотіла, щоб також нам хтось підготував рекомендації або якийсь чек-лист. Насправді необхідно для себе прописати, навіщо взагалі ця програма. Адже просто створити групу людей, які іноді будуть писати публікації, це так не працює. Необхідно все продумати до таких маленьких деталей. І найголовніше – це не боятися спробувати. Тому що в будь-якому випадку десь будуть неудачі, і, звичайно, люди будуть вирішувати далі не йти з програмою, але все ж таки буде та кількість людей, які вірять і які будуть продовжувати брати участь в програмі та бути справжніми не просто амбасадорами, а справжніми друзями бренду роботодавця.
Дуже дякую тобі, Юлія, я дякую за те, що ти поділилася своїм досвідом і досвідом Київстар. Мені здається, що це дуже класний кейс, і навіть прослухавши все це відео, можна взяти дуже багато рекомендацій і зрозуміти, що перш за все треба займатися навчанням ваших амбасадорів і не очікувати від них дуже багато, а просто робити це в кайф. І перш за все треба, щоб було він-він для усіх.
Так, дуже дякую. І справді класно відмічено, що робити це в кайф для кожного.
Дякую.